Друзі, вітаю! Росія отримала кілька гарних ударів зі сторони України в Новоросійську, де вони заховали частину Кримського флоту. Приїхали українські дрони, навели порядок і поїхали собі назад відпочивати в наші <laughs> улюблені лагуни. А Росія дуже злиться, тому що поклали багато кораблів, які Росія розраховувала використовувати проти нас і з них робити запуски. А друге, західна преса The Sunday Times пише про те, що насправді шахеди, ось ці герані, не просто Іран робить. Герані роблять північнокорейці за китайськими технологіями і передають Росію. Чому? На це відповідає Марк Рютте. Це окрема історія, тому що Китай буде росіянами відволікати увагу Заходу, коли сам піде займатися деякими не зовсім гарними речами, наприклад, у Тайвані. Келлог прокоментував розмову Зеленського і Трампа. Ну а Ілон Маск в стилі української демократії, не погодившись з президентом, якого так рекламував до приходу до влади, почав створювати власну партію. Партія зареєстрована і вже йде на перші вибори. А Рамафоса і Лула в Atlantic Council розповіли, як відмовлялися крити Путіна від посадки. І загалом щодо арешту Путіна вийшов непоганий матеріал. Кажуть, що він уже, так сказати, обмежений в пересуваннях. 120 країн його не впускають. І історія, як його не впускали і Бразилія, і Південна Африка, куди він ну дуже хотів приїхати. Але ні Рамафоса, ні Лула не впустили, а деталі я вам зараз розповім. Підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, ми боремось з російською пропагандою. А завтра у нас буде новий збір, тому, будь ласка, будьте готові, завтра швиденько стартанемо. У нас там безпілотні системи, дуже класний збір. Але сьогодні дякую вам за попередні тижні, де ми просто супер круто з вами і швидко закривали. На картці зараз нуль, тому що всі проплати зробив і всі товари поїхали на лінію фронту. Підпишіться, а ми починаємо. Власне, українці організували непогану ніч. Росіянам ця бомбьожка дуже понравилася, вони це все писали, кричали на нас, критикували. От, і їм це все дуже-дуже не подобається. А не подобається їм, значить подобається нам. Менше російських бляшанок, менше прильотів по території України. Це якщо говорити про флот. Якщо говорити про дрони, про шахеди і герані, я вже кілька тижнів чув, що насправді є певна залученість Китаю в виробництво в Ірані шахедів, що, мовляв, не такий розумний Іран, щоб зробити таку зброю. Тим більше всім якось почало бути дивно, а як же ж так Іран, який виготовляє шахеди, не зміг запустити тисячі шахедів по, наприклад, Ізраїлю. Всі кажуть, а як так Росія може запускати, хоча вона купує, трошки виробляє сама, а Іран, який повністю типу їх придумав, не може. Ну і багато хто задавався цим питанням, а потім почали з'являтися аналітичні статті західних аналітиків, які кажуть, ну не без участі Китаю. І матеріали І розробки можуть бути насправді виявитись китайськими. Не буду це стверджувати, я не бачив, поки що притримуюсь класичної версії, але, скажімо так, легко допускаю, що дійсно Китай може допомагати Ірану та Росії, щоб Росія не програла. Про це Кая Каллас заявила, спілкуючись з китайськими дипломатами. І, власне, вони говорять, що насправді ця вісь зла страшна, вони один одного таємно підтримують і борються із Заходом. І в даному випадку, атакуючи Україну, вони атакують не просто Україну, вони атакують весь Захід. Тому The Times каже, що Дональд Трамп не має права виходити з допомоги Україні, тому що Китай тут присутній. Є докази на Заході, що виробництво російських гераній, модифікована версія Шахеда, насправді не Іран і не Росія, а це допомога Піднебесна, яка тут намагається підловити програш всього колективного Заходу. Марк Рютте має таку ж саму думку, він про це теж заявляє, каже, що насправді Захід бореться не тільки з Росією, бореться з Китаєм, а і бореться з Іраном і загалом цією віссю зла. Чому? Він каже, що коли Китай захоче піти на Тайвань, він попросить Путіна атакувати країни НАТО, і він каже, що це може бути Естонія через 5 років, тому що Захід слабкий. І Рютте каже, давайте укріплювати себе, укріплювати Україну, вкладати в дрони, вкладати в технології, щоб пошвидше цю зброю можна було передати Україні, і щоб Захід не програв разом з Україною Росії. І він каже, якщо не програє і НАТО стане сильним, Україна буде сильною, тоді не нападуть на Естонію, не нападуть на НАТО, і ось цей план Китаю відволікти Захід війною проти НАТО буде, власне, не реалізований. Тому закликає всі країни давати більше грошей. Віддав супер багато компліментів Марк Рютте Дональду Трампу, каже, його політика на Південно, ну, Asia Pacific, Південно-Східна Азія, типу, дуже правильна, політика по Україні правильна, але виходити не можна, треба допомагати. Рідко так, лідер країни, він 10 років <laughs> лідером був в Голландії, в Нідерландах, але так швидко стати, ну, в прямому значенні секретарем. Тобто не просто так генеральний секретар НАТО, це не лідер НАТО, це секретар, і він от якраз обслуговує ось ці політичні інтереси Трампа, і причому робить з точки зору політичної психології дуже вправно, дуже хитро, дуже так мудро. А для нас це добре, тому що не кожен політик так зможе, я вам чесно кажу, і видно, як він це робить, і грати другого номера після того, коли ти роками був перший, був міністром, був прем'єр-міністром, ну, тобто це завжди перші ролі, але тут грає відверто другого номера і грає непогано. Трампу це подобається, і для нас, знову ж таки, є певна вигода, як мінімум, в грошах.
Так от, Рютте каже, що Трамп не має права кинути Україну, всі разом повинні боротися з віссю зла. На це кремлівський карлик Медведєв теж уже відреагував. Медведєв почав тупотіти маленькими ніжками по кремлівському асфальту і кричати: ні, типу, це все неправда. І взагалі вчіть російську мову, так як Рютте сказав, бо вам вона знадобиться в Сибіру. Чим самим підтверджує, значить, хочуть робити наступ, хочуть окупацію, хочуть робити вивезення людей, як це робили з українцями, ну, в даному випадку погрожують естонцям і голландцям, і брюссельцям, да, бельгійцям. От, тому, знову ж таки, це пряма погроза, що якщо російська мова знадобиться вам в Сибіру, ми це проходили. Ось зараз погрожують європейським країнам. Друзі, мотайте на вус, помагайте Україні. Бо вони дрони роблять всім світом проти нас і вас. І коли тисячі дронів, тисячі дронів, а зараз якраз таки Залужний прогнозує, що росіяни можуть вийти в скорому часі на 2000 дронів в добу, на один обстріл, які будуть коригуватися просто одним дроном, який в цих роях буде летіти. І він вже каже, треба готуватись, треба робити. Закликає британців, Захід, Європу, типу, давайте все це робити, каже. Тому насправді це дуже важлива історія, і Захід повинен єднатися. І Медведєв погрожує вже вам. Нам погрози марні, ми вже в війні. А ви можете в ній не бути, каже Рютте, якщо будете давати гроші і зброю для України. Ну, власне, найцікавіше, це Рамафоса відмовився, і Лулі погрожували російські комісари, емісари і радники Путіна, приїхали до бразильського президента, кажуть, і Рамафосі, Південна Африка, теж погрожували, що тільки ви спробуєте його заарештувати, все, війна, крик, гвалт, будемо нападати на Південну Африку. Ми вже бачили, як Росія нападала на Японію двічі, оминаючи екватор і програвши просто з тріском. От. А насправді Путін боїться їхати і намагалися отримати гарантії ні Лула, ні Рамафоса, за що їм велика вдячність, ніхто гарантій Путіну не дав. Обидва лідери сказали ні, типу. Лула вагався, думав, шукав різні методи, але йому одразу сказали «гарантуй». Він сказав ні, гарантувати не буду. За що ми Лулу любимо і запрошуємо в Україну. Пане Лула де Сільва, краб в нього кличка. От, приїжджайте до нас, за це ми вас любимо. Краще б, звичайно, ви зіграли в двоходовочку. Сказали Путіну, що не будете його заарештовувати, заарештували б і передали в Україну. Тут ми або швиденько суд організували б, <laughs> чи самосуд, жартую, який самосуд? Відправили в Брюссель тіло. От, і на тому все завершилось. От, а насправді, дійсно, ці країни не захотіли бути фашистами, не захотіли грати з Путіном 4 роки, і ніхто на це не пішов. Про це пише якраз таки аналітик Atlantic Council, Forbes передає цю інформацію. Бачимо, що Путіну обрізали навіть близькі друзі по БРІКСу, не захотіли. В Путіна нема реальних союзників, крім Ірану. Можливо, Китай. Там його не заарештовують. І ось це питання велике до Китаю. Ну і Ілон Маск.
Ілон Маск створив свою партію, називається «Американська партія». Ну, американською, англійською звучить це American Party, це як американська вечірка, тому в Твіттері там вже вечірка понеслася, вони вже проводили там соцопитування, голосування, ну все, що хочеш, партія всіх виграла. Реєстрації поки що в Мін'юсті немає, в Центральній виборчій комісії в американському ЦВК її ще немає, вже люди заходили на сайт, шукали. Але Маск каже, підемо на вибори в 26-му році, значить, Сенат, Конгрес, мідтерми будемо брати. Ну, Маск, скажімо так, поки що не готов зайняти місце Трампа, бо Трамп обіцяв його виселити в Південну Африку. Але каже, що 2-3 депутати цього буде для такої потужної партії достатньо. Каже, кілька депутатів заведемо і будемо, значить, всіх ставити в незручні політичні пози, бо в Америці корупція, автократія, в Америці великі проблеми, каже Ілон Маск. Ой-ой-ой, а хто ж прийшов тоді до влади? Не за Трампа ви агітували, пане Ілон. Ну, а тому, ну, така бійка, не знаю. Поки що виглядає не дуже серйозна <laughs> загроза Трампу, не впевнений, що це American Party зможе щось досягнути. А може, це просто тихий вихід зі скандалом, точніше так, тихий вихід без скандалу і без втрати гідності. Ну, партію я створив, американська партія, пішов 2 місяці взяв, вони не заважають, з Трампом будуть голосувати і тихенько розійдеться, і дотації буде отримати. Схоже на тихий екзит, вихід. От, але, ну, що в Маска в голові, це ми побачимо в 26-му році, і наскільки сильно він буде атакувати Трампа. Але треба слідкувати не за Маском, а за Трампом, бо молоти язиком не мішки носити. Чи будуть дотації з держави, чи будуть держзамовлення. Чи будуть держзамовлення? Оце питання, це відповідь, посварились чи в конфлікті залишаються, чи все-таки помирились і буде мир. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, чи крім Китаю і Ірану ще хтось готовий буде прийняти Путіна, бо бачимо, що ні Південна Африка, друзі, ні Бразилія не захотіла, значить, на нашій стороні. Друге, я вас хочу запитати, американська партія Маска, чи зможе вона щось показати і чи далі вона буде антиукраїнською? Ну і третє, чи буде Трамп допомагати й надалі Україні, розуміючи, що тут Китай, Іран і Росія грають в одну гру? Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!